Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, сорок четвертий випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо дорожню розмітку один чотири, один десять один, два шість. Дорожня розмітка один чотири, жовта суцільна лінія позначає місця, де заборонено зупинку транспортних засобів з тієї сторони, де вона нанесена. Така розмітка може застосовуватися як самостійно, так і в поєднанні зі знаком три тридцять чотири «Зупинку заборонено». Слід зауважити, що розмітка може бути нанесена як на асфальті, так і на бордюрі. Використання розмітки один чотири дуже зручно для водіїв, яким зрозуміло, в якій зоні не можна зупинятися. Дорожня розмітка один десять один, жовта переривчаста лінія позначає ділянки доріг, де заборонено стоянку транспортним засобом з тієї сторони, де її нанесено. Така розмітка може застосовуватися як самостійно, так і в поєднанні зі знаком три тридцять п'ять «Стоянку заборонено». Розмітка може бути нанесена як біля краю проїзної частини, так і поверху бордюру. Дорожня розмітка два шість чорно-білого кольору наноситься тільки по поверхні бордюрів і позначає небезпечну ділянку дороги. Така розмітка нічого не забороняє, а тільки попереджає водія, щоб він був уважним. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!